Вітаю вас! Сьогодні ми зробимо таку практику медитацію на тему внутрішньої тривоги. І постарайтесь зараз максимально не оцінювати мої слова, а відчувати, заглянути всередину себе і максимально провідчувати своє тіло і те, що ви відчуваєте. Тому вмощуйтеся зручніше, вдягайте навушники для того, щоб ви могли чути чіткіше мій голос і заглибитися всередину себе. Тому зараз рекомендую вам вдягнути навушники, сідати в зручну позу і щоб вас 10 хвилин, 15 ніхто не тривожив. І зараз закривайте очі, зробіть такий глибокий, глибокий вдих і повільно видихайте. І зробіть ще один такий глибокий, глибокий вдих. І повільно, повільно видихайте. І зробіть ще один такий глибокий, глибокий вдих. І зараз так повільно видихайте все повітря. І зараз відчуєте, як в район вашої голови починає світити такий, ніби як промінь світла, який починає вас розслабляти. Він прям заходить вам в голову і починає розслабляти всю вашу голову, ви прям це відчуваєте, не контролюєте. І цей промінь спускається вниз по всьому вашому тілу. І це пройшлась така одна хвиля, потім знову така хвиля цього променя, знову він засвічується. І знову проходить по вашому тілу і заходить в землю. Вся ця енергія. І так само цей промінь він вас розслабляє, знімає всю напругу. І ще раз бачите, як засвічується промінь. Такого світла він заходить в ваше тіло, повністю проходиться по вашому обличчю, внутрішніх органах, прямо посередині. І так само він забирає всю напругу і спускає вниз по ногам в землю. Прям це можете провідчувати. І зараз от зробіть ще один такий глибокий, глибокий вдих.
І повільно видихайте. І зараз можете згадати якусь ситуацію, яка вас останнім часом тривожила. Бо оце відчуття внутрішньої тривоги, от я кажу, от внутрішня тривога така сильна. Де вона зараз в тілі найбільше відчувається? Прям відслідкуйте це. І уявіть, що ви як відслідкували, ви можете з цього відчуття просто вийти, зробити крок назад і подивитися, як воно виглядає збоку. Прям спробувати так зробити, у вас все гарно виходить, якщо ви не будете аналізувати, а просто довіряти собі і своїй фантазії, і своєму сприйняттю. І ця тривога може бути будь-якої форми, ви можете побачити будь-що. Вам важливо від цього відділитись, відійти. І коли ви відділились, ви бачите цю тривогу збоку, ви можете її якби оглянути з усіх сторін, обійти її і подивитися на неї з усіх сторін. І зараз можете задати собі таке запитання: як мені тепер жити без тривоги? Як я хочу? І прям перші думки, які будуть приходити в голову, то буде і правильна відповідь. Тут головне не аналізувати, а просто відчувати, дозволяти собі відчувати. Правда. Зараз мозок може опиратись, сказати ні, та це неможливо. Постарайтесь ці думки якби зупинити, поставити на паузу і подумати, як би ви хотіли без цього жити, відчуття. І коли ви почули відповідь, прям запитайтеся себе, яким би було моє життя без цієї тривоги. І прям побачите, як у вас там з'являється екран, на якому ви бачите ваше життя без цього відчуття. Яке воно? Подивіться, якби наперед, як воно починає змінюватися, як ви починаєте без цього відчуття діяти, відчувати, комунікувати з іншим. Прям дозвольте собі це побачити.
Ви зараз якби у позиції творця, і ви можете самі створювати той сценарій і ті відчуття, які ви хочете. Вам підвладно абсолютно все насправді. І коли вам вдалося це все побачити, поверніться тепер назад, подивіться на оцю тривожність, це внутрішнє відчуття тривоги. І от запитайтеся знову себе, я вибираю це відчуття, чи я дозволяю собі жити по-іншому, жити без нього? Чи я вибираю те, що це відчуття вже мені відслужило, я вибираю жити по-іншому. Мені можна жити по-іншому. І я хочу жити із внутрішнім спокоєм. І якщо ви усвідомили для себе зараз важливу істину, подивіться, як ця внутрішня тривожність, вона вам давала з мінуса тривожність, що вона насправді вам давала у своєму світлому прояві. І в кожного це буде якесь своє усвідомлення. І насправді ця тривожність, вона дає, як би сказати, ріст для кожної людини, для того, щоб вона йшла і жила своє життя. Хтось може сприйняти цю тривожність як, що воно так має бути, але насправді це відчуття, яке можна перепрошити, воно на певному рівні дуже важливе. А якщо йти в розвиток, воно потім зовсім по-іншому розкривається. Його можна трансформувати на вищі вібрації і так далі. Зараз можете подивитись, як це відчуття тривожності, воно просто розтворяється.
Він на нього світить, і цей простір, де було це відчуття, воно прям, якби, знаєте, засвічує все світлом. А вас в тілі, от де залишилось пусте місце, де було це відчуття, засвічує таким синім променем. Промінь синього кольору. Він прям заходить вам в тіло і починає прям розтікатися від того місця, де було це відчуття впевненості, спокою. У кожного воно своє, ви прям це відчуєте, насолодіться цим. Проживіть це, дозволяйте собі проживати кожну свою емоцію. Це дуже важливо насправді. І можете зробити такий глибокий-глибокий вдих і прям відчути, як ви вдихаєте спокій і життя. Ви є цим життям, ви є цим спокоєм. Прям відчувайте це. І коли ви наповнились, зараз зробіть такий глибокий-глибокий вдих і повільно видихайте. Зараз потрогайте свої руки, трогайте свої ноги, прям. І можете відкривати очі. Я вас вітаю, ви є тут і зараз, прям можете собі це сказати, обняти себе і сказати собі важливу річ, що ви у себе є. І це є дуже важливим для вас. І ви найкраща собі підтримка. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, то я вам з радістю допоможу розібратися, тому пишіть мені.